Що це?
Це називається сигарета.
Аромат дуже приємний.
Так, доктор Фін казала, що це результат. Що ти робиш?
Мені захотілося скуштувати.
Це взагалі не їжа. Доктор Фін казала, кінчик треба запалити, а потім вдихнути дим.
Відчуття неймовірне.
Я ніколи не стикався з таким букетом.
Відчуття, ніби ти все своє життя простояв і щойно сів. Покурювання. Ти відчуваєш?
Відчуваю.
Треба зробити ще.
П'ять сотень сигарет.